День, наші клієнти. Зараз хочу показати баню квадро 4 метра, яка буде зараз відгружатися прямо на Київ. Ось так вона виглядає. Зараз повністю підготовлена для відгрузки. Знята ручка для того, щоб було легше доставляти. Ось так вона виглядає. Подивіться з всіх сторін. Тут ідуть утеплені двері, пластикове вікно. Ось так виглядає ця чудова банька. Криша бітумна черепиця. Все зроблено максимально для себе. Пофарбовано в три шари. Зараз хочу показати вам предбанник. Ось він так виглядає. Тобто тут йде місце для відпочинку. Тут ось лавка трішки коротенька на одну людину, там можна спокійно сісти 2-3 людини. Ось такий стіл з ясеню, пропитаний маслом. Подивіться, яка в нього красива структура дерева. Все ідеально простругано, прошліфовано. Пластикове вікно, сітка, електрика. Все зроблено максимально як для себе. Все зроблено, виведено на автомат, освітлення. І ось наша банька. Двері теслі, оргсклом і парілочку з нашої бані квадро 4 метри. Отакі дубові лежаки. Все прописано маслом. Підспинники, вікно, яке відкривається, вентиляція обов'язково. Ось так воно виглядає. Зараз буде доставлятись клієнту. Котел з камінням по кругу, буде максимальна, максимально висока температура, труби, каміння і ось такий предбанничок. З електрикою, розетками, місцем для відпочинку. Ось так все виглядає.